У Непалі кількість загиблих під час нищівного землетрусу перевищила три тисячі двісті людей і, очевидно, зростатиме далі. Оцінити масштаби завданих руйнувань наразі неможливо. Фахівці кажуть, що, ймовірно, цілі селища поховані під зсувами ґрунту. Близько семи тисяч людей поранено, каже агентство Непалу, що відповідає за подолання наслідків катастрофи. Десятки людей загинули у сусідніх з Непалом Індії та Китаї. Землетрус магнітудою сім і вісім балів спричинив не лише руйнування у міській та сільській місцевостях, але й снігові лавини у горах. З Евереста намагаються врятувати альпіністів та провідників, що потрапили під обвал лавини під час землетрусу. На даний час підтверджена загибель вісімнадцяти альпіністів. У Катманду тисячі людей проводять ночі практично під відкритим небом. У наметових містечках, що утворилися у центрі, бракує елементарних речей. Зараз люди бояться повертатись додому, побоюючись повторних поштовхів. Тим часом аеропорт столиці Непалу знову запрацював. Раніше усі рейси було скасовано через нестабільну сейсмічну ситуацію. Тисячі іноземців, які перебували у гімалайській країні у відпустці, намагаються вилетіти з Катманду. Більшості з них наразі доводиться чекати на таку можливість. У Непалі на вихідних перебувало близько триста тисяч іноземних туристів, в тому числі сто тридцять шість українців. Досі з деякими із них не встановлено зв'язку. Президент України Петро Порошенко доручив спрямувати до Непалу літак, аби забрати додому постраждалих.